Вітаю, друзі! Нікого вже не дивують факапи, помилки або корупція влади. Взагалі, українці майже звикли, але все ще реагують. Але що дивує і відверто дратує, це те, коли заяви представників влади погіршують наші відносини з іншими країнами. Зараз поясню, про що йде мова. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента Андрія Єрмака, зробив заяву, яка викликала не тільки обурення, а ще й реакцію на міжнародному рівні. Ну, по-перше, він назвав ООН пенсійною конторою, лобійською конторою, де там заробляють гроші на пенсію. А по-друге, він сказав, що у китайців, турків та індусів, ну, не дуже добре з розумовими здібностями. Розумієте, коли б це казав якийсь пересічний громадянин, це було б неважливо. Більше того, ну, на примітивному та якомусь там битовому рівні це може статися, тому що люди не обізнані, не розуміють багато питань. Коли це робить людина, яка є фактично одним із офіційних спікерів влади і яка офіційно коментує багато подій в Україні від е, влади, тоді з'являються запитання. І не тільки запитання, а й проблеми. Так, у нас з ООН дуже важкі стосунки, але нема іншої структури, окрім ООН. Більше того, ООН дуже часто критикують. Але в мене запитання. Президент Зеленський зараз збирається на сесію ООН. Він їде в лобійську структуру, де збирають гроші на пенсію, він збирає гроші собі на пенсію, або він не збирається взагалі там виступати. Треба зрозуміти. Тому що коли таке робить, таку заяву робить Подоляк, то він якби натякає, що президент щось лобіює для себе, коли їде в ООН. Чи ні? Або треба все ж таки мовчати. До речі, ООН відреагувала, що ООН не здивувалася цією історією, вони звикли до такого рівня критики і працюють далі. Я розумію, що велика кількість українців вважають, ООН взагалі нічого не робить. Але е, те, що робить ООН, вона робить в рамках своїх повноважень, а також е, те, що прописано в її правилах. Чи багато українців знають, які програми започатковує ООН? Чи багато українців знають, що саме діється завдяки ООН? Ні. Вони знають, що каже Подоляк, і реагують. Для того, щоб працювати з ООН, треба працювати там і багато працювати. Наприклад, нещодавно спецпредставник ООН по питанням тортур, позасудових страт і все інше заявила про те, що Росія системно, системно катує українців а після погодження з Кремлем, і це робиться на рівні, коли армія робить це по наказу. А те ж саме по приниженню, це саме по посадовим стратам і всьому іншому. Хто про це в Україні знає? Ніхто. Майже ніхто, окрім експертів і фахових спеціалістів. А чому? Тому що про це не кажуть такі, як Подоляк і інші. Їм легше казати, це всі погані ці структури, інституції. Розумієте, коли ми так ставимо до цих інституцій, то рано чи пізно вони кажуть, слушайте, а що ми допомагаємо цим українцям? Ви бачите, як вони до нас ставляться? Так, ми повинні, так, це дипломатія, але невдячність породжує байдужість. А вони можуть робити, але по-іншому. До речі, для того, щоб м, такий звіт з'явився від ООН, від спецпредставника, треба було багато попрацювати. І багато попрацювали люди, які не є держслужбовцями. Це, щоб ви розуміли, це люди, які використали свої зв'язки, свої знайомства, знання протоколів ООН, а також знання, як працюють ці механізми. Чи знають про це на Банковій? Знають. Чи реагують вони на це? Ніяк. Взагалі, індиферентна реакція. Як і раніше, коли будь-хто з громадського суспільства допомагає інтересам держави на міжнародному рівні. Але це нормально. Ненормально, коли такі заяви, як робить Подоляк, погіршують наші відносини на території, на е, полях ООН. Вибачте. Так от, щоб всі зрозуміли остаточно, всі країни використовують ООН як майданчик для просування своїх наративів, як майданчик для протягування своїх інтересів і як майданчик для досягання своїх цілей. Якщо Україна не може цього зробити, то або треба змінювати тих, хто формує нашу політику, або тих, хто цим займається. І Подоляк один з таких людей. Це головне. А найважливіше для нас, що ми не можемо віддати цей майданчик Росії, Китаю, Білорусі, які працюють на ньому, і сказати, що це а, лобістська структура. Лобістська структура, туди ви визнаєте, що ви погані лобісти, або ви лобіюєте щось своє, а не державне. Розберемося з цим трохи пізніше, але ставимо галочку. Далі. Заява про те, що китайці не дуже розумні, ну це, м'яко кажучи, образлива заява, і на неї відреагувала. Відреагував ем зе ес Китаю. Щоб ви зрозуміли, Міністерство закордонних справ а, через свого речника заявило, що вони вимагають пояснень, що мав на увазі а, Подоляк, і вибачень. Більше того, ця заява лежить зараз на сайті ем зе ес Китаю. Це для тих, хто каже, та хто буде реагувати на того Подоляка? Хто такий Подоляк взагалі? Ні, реагують, більше того. А якщо не буде реакції з боку України, то будуть наслідки. Повірте, Китай послідовно відслідковує свої інтереси і захищає їх на всіх рівнях. Якщо хтось вважає, що Китай е, проглотить це, ні, не забудуть і віддячать саме такою ж монетою, а може навіть більшою. Е, я розумію, що також багато хто каже, та ну, Китай взагалі на боці Рашки, Китай взагалі нам не допомагає, Китай нам не товариш, не друг. Ну так, так. А мавіки звідки йдуть? З Китаю? Угу. А якщо Китай перекриє взагалі в Україну постачання мавіків, він може це зробити, а інші засоби, які йдуть в Україну, наприклад, для зборки Б П Л А, забули про це? Ну давайте волати більше, що вони нерозумні. І вони покажуть вам, які вони саме нерозумні.
Хто, ну, щоб всі остаточно зрозуміли, коли палає будівля, то тоді ніхто не підліває керосину або палива. Ні, навпаки, воду заливають. А тут у нас не дуже добрі стосунки з Китаєм, а Подоляк їх ще погіршує. Так, ми можемо сказати, та взагалі, ми важливо, як Китай реагує, вони, вони можуть відреагувати дуже різко, але не публічно. І саме, наприклад, впливаючи на постачальників в Україну деяких запчастин. Ми впевнені, що ми цього хочемо. Хто їх замінить, мені цікаво. Через яких посередників ми будемо це закупати? Скільки, наскільки дорожче це буде? Хто за це заплатить? Кожен, хто волає зараз, та нормально він сказав, що він неправильно сказав, повинен про це думати. Коли ми рефлексуємо отак, ми показуємо, наскільки ми примітивні і наскільки люди, які так реагують, близькі до росіян. Тому що вони реагують саме так. Вони не думають, вони реагують. Раціо е, не працює. Працює емоціо, але емоціо неефективно. Часто ефектно, але неефективно. Я розумію, що для людей, які люблять сіткоми, е, серіали та шоу, це нормально. Але для людей, які будують політику, це абсурд. Більше того, щоб всі зрозуміли остаточно, Китай поки не співпрацює з Україною, як би це нам хотілося. Але так може бути не завжди. Ніхто не знає, що буде за три роки, п'ять, десять, а вибудовуються відносини дуже довго. Вони не можуть вибудуватися за тиждень або місяць. Ні, відносини або будь-які стосунки вибудовуються роками, інколи десятиріччями. Наприклад, Індія, велика, велика Індія а, і досі відноситься до Росії як до братерського народу. А знаєте чому? Тому що Індія, С С С Р, пхай-пхай, і е, ще після того, як Великобританія була колоніатором, Росія була деколонізатором, радянська Росія. І саме це працює на підкорці. Там велика історія співдружності, там велика історія е, відносин. І, до речі, це вибудовується. Так от, треба також саме вибудовувати. А коли такі заяви, ну, я можу сказати, що вони будуть мати погані наслідки для України. Позитива в цього не буде. Дипломатія не пишеться на колінці. Дипломатія не пишеться тим, хто бігав з Януковичем по цим пенькам. Дипломатія не пишеться, навіть якщо хтось бажає вдумчиво це робити. Дипломатія повинна писатися і реалізовуватися фаховими експертами і спеціалістами, які мають освіту, які мають профільність, які мають досвід, знання, розуміння.
Але якщо це займаються такі люди, як Михайло Подоляк, то потім не треба дивуватися, що у України багато проблем на багатьох напрямках. Ну ми ж не зі всіма пересварилися, ні. У нас замало, що зараз напруга знов з Польщею, у нас замало, що у нас напруга з іншими країнами. Хоча навіщо побільшувати таких країн? А Подоляк вважає, що треба. З Туреччиною, що ми не посварилися, на, нещодавно посварилися з Азербайджаном. Давайте закінчимо взагалі, давайте залишимось без партнерів, виключно номінально, щоб вони залишалися як партнери. Зрозумійте головне. По-перше, нам ніхто нічого не винен. Це перше. Друге, ми повинні самі захищати свої інтереси. Третє, як ми працюємо, так працюють і з нами. Якщо ми не працюємо на рівні поваги, на рівні дипломатії і на рівні прагматизму, і не є корисними для інших, то рано чи пізно нам скажуть: шановні, ми від вас втомилися. Ні, це не про війну, це про відносини. Це значно гірше. Коли постійно плюють людям в їжу, то вони перестають приходити в гості і казати, ми не будемо їсти з вами за одним столом. Так само і з Подоляком і іншими. Коли постійно ми бачимо нефаховість, коли постійно ми бачимо некомпетентність, коли постійно ми бачимо, що е, якісь емоційні заяви превалюють над прагматизмом, це говорить тільки про одне, що люди, які виписують шоу, так і не подорослішали, не змінилися і не змогли стати політиками. На жаль, це висновок, який ми зараз бачимо. Колись за подібні заяви, ефектні, але взагалі дуже дискредитуючі по відношенню Збройних сил України, позбувся своєї посади Арестович. Цікаво, чи позбудеться своєї посади Подоляк, але в будь-якому випадку. Влада зараз показує, що вона нормально ставиться до подібних заяв, якщо ніяк не реагує. Але партнери це теж бачать. І вони думають, що якщо Україна дозволяє собі таке по відношенню до будь-кого, ну, значить, ні. Невозможно, неможливо цю, цих людей перевиховати. А чи взагалі потрібні такі політики в Європі і у всьому світі? Я не впевнений. З точки зору шоу це супер, з точки зору ефективності це нуль. Нам же треба все ж таки не шашечки, нам же треба їхати, нам потрібен результат. Нам потрібна перемога, нам потрібна співпраця, і в майбутньому нам потрібні нормальні стосунки зі всіма країнами. Зі всіма, окрім Рашки. До речі, це окрема історія, але ми теж про неї коли поговоримо. Зараз головне, що є реакція з боку і Китая, і ООН, і, на жаль, ця реакція поки що без відповіді з боку української влади. Так, намагаються дуже тихо погасити це полум'я. Так от, як в анекдоті, знаєте, коли ложечки знайдуться, але оцей присмак, він залишиться у всіх. Не треба так робити. Запам'ятайте це і робіть висновки.